Добрий день, у мене обід. Прийшов обід. На обід у мене сьогодні авторське блюдо, яке я назвала овочевий чізкейк. Ось такі шматочки в мене вийшли. Кладу собі на тарілку, багато брати не буду, один-два максимум. Як готується це блюдо? Ось у мене залиш-, залишки перців, шматочків. Оця частина не підійде. Надрізаю ось так, щоб сформувалася ніби така опалубка для фаршу. Ось тут можна відрізати цей верхню частину, хвостик ось так, і залишити середню. У вас вийде формочка для заповнення тістом. Далі кладете на пательню оці шматочки, пусті шматочки, на пательню л'єте трошки олії, небагато, багато не треба. Добавляєте кип'ячену воду, викладаєте е, перець і прикриваєте кришкою. Поступово він у вас жариться, тушкується на сковороді. Постійно перевертайте з однієї сторони на другу, щоб не пригоріло. Коли ви відчуєте, що форми у вас оці перцеві вже стали м'якенькими, заливаєте їх тістом. Саме заливаєте, бо тісто не повинно бути густим, кататися на скалкою, катати його, ні. Воно повинно бути трошки густіше за те тісто, яке готується на млинці. Склад, інгредієнти тіста. Берете картоплю пюре, в мене вона залишилася від сніданку. Кидаю в цю картоплю муку і вбиваю яйця сирі. Беру два-три яйця, не шкодую яєць, щоб тісто вийшло не сухе, а таке, щоб його можна було з ложки заливати у ці перцеві форми. Далі в тісто додаю спецій. Ця страва не солодка, отже, сіль добавте, часник, у мене часник з перцем, сухий часник, інші спеції, які ви любите. Все це знову гарно перемішайте, щоб воно поєдналося. Добре настоїться, хай хвилин п'ятнадцять постоїть. Тісто, мука, борошно пропитається яйцем і картоплею пюре, а потім заливайте всередину, але не переливайте, а отак, щоб воно помістилося у цій формочці, формочці з перцю. І знову це на пательні ви робите, не виймаючи перець.
Потім прикриваєте кришкою, якщо потрібно, добавте трошки води знову. І тушкуйте. Не жарте, а тушкуйте під прикритою кришкою на пательні це блюдо. І у вас вийде така смакота, яку ви можете подати на будь-який святковий стіл. Прикрашайте, добавляйте зверху сметану, аджику. Тут вибір може бути будь-який. Томатну пасту або соус, точніше, томатно, з томатів. На ваш смак. А смакує, так добре смакує з пивом. Отже, беріть до цієї страви пиво. І у вас святковий обід. Хоча свята немає, але обід святковий є. Хай вам добре смакує. Зустрінемось пізніше.